Вітаю, я Михайло Петренко. Давайте розширимо тему оперативного лікування анальної тріщини і окремо поговоримо про сучасні лазерні методики. Без страшилок, по суті і по-людськи. Класична ціль операції одна – вимкнути спазм внутрішнього сфінктера, відновити кровопостачання краю тріщини і дати епітелію спокійно зажити. Найпередбачуваніший спосіб – латеральна внутрішня сфінктеротомія. Це короткий точний розріз збоку від заднього проходу, який зменшує надлишковий тиск кільця вартового. Коли спазм зникає, біль швидко спадає, а тріщина закривається протягом кількох тижнів. Втручання зазвичай амбулаторне, під місцевим знеболенням або коротким наркозом. Важливо, що ми не чіпаємо зовнішній сфінктер і зберігаємо контроль над утриманням. Якщо краї тріщини давно загрубіли, ми іноді поєднуємо розслаблення сфінктера з освіженням рани, акуратним висіченням рубцевих країв, щоб створити живий, добре кровопостачуваний край. У вибраних випадках додаємо слизовий клапоть. Невеликий шматочок слизової пересувається на місце тріщини і закриває її, пришвидшуючи загоєння. Така техніка корисна, коли не хочемо або не можемо достатньо відпустити сфінктер, наприклад, у пацієнтів із ризиком нетримання. Є і нерозрізні підходи. Ін'єкції ботулотоксину тимчасово розслабляють сфінктер на кілька місяців і можуть стати містком до загоєння, особливо коли є протипоказання до операції. Ефект м'якший і не завжди такий стійкий, як після класичної сфінктеротомії, але інколи цього цілком досить. Тепер про лазер. Лазер – це інструмент енергії, а не окрема чарівна операція. Ми використовуємо його для дуже точного різу і коагуляції. Менше крові, мінімальний набряк країв, чисте операційне поле. Лазер може застосовуватись у двох сценаріях, як лазерна сфінктеротомія, коли сам розріз частини внутрішнього сфінктера виконується лазером, або як лазерна фіссуректомія, атравматичне висічення рубцевих країв і видалення сторожового горбка з одночасним припіканням дрібних судин. У деяких пацієнтів це дає більш комфортні перші дні після втручання, менше просочування, менше подразнення, акуратний післяопераційний слід. Важливо чесно сказати, головний чинник успіху – правильні покази і точна техніка, а не сам тип енергії. Лазер не замінює сенсу операції – зняти спазм. Якщо у конкретному випадку потрібне саме розслаблення сфінктера, то питання лише в тому, чим виконати розріз – скальпелем, радіохвилею чи лазером. Вибір інструмента ми робимо індивідуально, зважаючи на анатомію, супутні стани і ваші пріоритети щодо комфорту.
Після операції переважає відчутне полегшення. Гострий різак зникає, залишається помірний післяопераційний дискомфорт, який добре контролюється. Догляд стандартний: теплі сидячі ванночки, м'який стілець завдяки воді та клітковині, делікатна гігієна без тертя, короткі курси призначених засобів. До звичних справ більшість повертається швидко, активні навантаження поступово. Тимчасове підтікання рідини чи підпуск газів у перші дні – нормальне явище. Стійкі порушення утримання після правильно виконаної операції трапляються рідко, але ми завжди оцінюємо індивідуальні ризики, особливо у жінок після пологових травм або при супутніх проктологічних проблемах. Є чіткі сигнали негайного звернення: пульсуючий біль із набряком і температурою, рясна кров або різкий запах виділень. Таке буває нечасто, і ми заздалегідь обговорюємо план дій на випадок ускладнень. Підсумок простий. Операція – це про відновлення нормальної фізіології і повернення якості життя. Лазер – корисний інструмент у досвідчених руках, що додає точності і комфорту, але ключем до успіху залишається правильно обрана тактика і акуратна, щадна техніка.